Вийшла на вулицю з горнятком гарячого чаю і своїм блокнотом. Ну, для цього є причина. Зараз буду розповідати. Зупинилася в своїх різнобарвних хризантемах. Такі і рожевенькі, світленькі, і темненькі, і десь там біленька, і жовті, ось такі велика жовта, і ось таке жовте суцвіття. Така дрібноквіткова, але кілька зібрано в одне суцвіття. Чудовенькі хризантемки. Ранок похмурий, похмурий, осінній, одним словом. Але восени, от саме п'ятнадцятого жовтня, відзначається Міжнародний день сільської жінки. Я пам'ятаю, одного року я вітала усіх сільських жіночок з цим святом, і було дуже-дуже тепло. Я займалася пранням. Сьогодні, сьогодні прохолодно, по-осінньому, пасмурно по-осінньому. І настрій теж такий, знаєте, але все рівно я хочу привітати вас, дорогі жіночки, саме сільські жіночки, з цим е, святом, яке встановлене, якщо я не помиляюся, у дві тисячі сьомому році, як Міжнародний день. От, і бажаю вам, звичайно, що миру, щастя, здоров'я, тепла, затишку, перш за все, у власному серці, у власній душі, і в родинному колі, і в усій нашій Україні. Одна глядачка мого каналу, Красотуля, <laughs> красотулечка, <laughs> тобі особливий привіт, просила в одному із коментарів: читайте частіше ваші вірші. Я пообіцяла, що прочитаю в неділю, тому що нічого особливо не плануємо. В неділю був гарний день, сонячний, але він прийшов у нас на пікнічку у лісі, на опеньках. От, а потім півдня ще за перебиранням добре, добрих півдня цих опеньків, тому що назбирали. Ну, тому якось так, не склалося. Прийшов понеділок. Понеділок, перший день тижня, як то кажуть, важкий день. Взагалі нічого не робила. Думаю, ну так якось воно, знаєте, і ні до роботи руки не стояли, і ні до віршів. Ну, а що, думаю, якесь неробство буду показувати, теж не буду. Тому теж так прийшов понеділок, знаєте, а сьогодні вівторок. Ну, вже вівторок, п'ятнадцяте жовтня, день сільської жінки. І ось в цей день я вже привітала, а тепер почитаю, кому цікаво, кілька своїх віршів. І я щось так листала, листала, зробила таку невеличку підбірку. От, кілька сторінок заклала. От, бачите, дата стоїть одинадцятого серпня дев'ятнадцятого року. Уже двадцять четвертий жовтень.
Нічого останнім часом не пишеться, кажу так, як є. Ну, але з того, що маю, хочу зачитати. Перший, значить, вірш, який пропоную, от, він про любов для усіх, для усіх жінок, для усіх чоловіків, взагалі для вас усіх підписників, для красотулі особливо. Вгасити збуджену любов не в силі смерчі урагани. Вона вогонь, що знов і знов лягає пломенем на рани. І зцілює, і живить дух, і завше вперто воскресає. Любов дбайливіший пастух, що втоми й відчаю не знає. Любов надійніший кортеж, що супроводжує усюди, терпіння без ваги і меж, і прощення цілунку Юди. Любов сплітається не раз із болем, острахом і сумом, та залишається весь час у серці Господа відлунням. Гасити збуджену любов не в силі смерчі й урагани. Вона, як Бог, є знов і знов. Вона повік не перестане. От саме такої любові бажаю, друзі, вам усім, яка б ніколи не переставала. Дивлюсь, взагалі, дев'ятнадцятий рік у мене був такий плідний, знаєте, якийсь на написання віршів. Не знаю, що спонукало, що за цим стояло, але потім якийсь такий прийшов час затишку чи що. Не раз думаю, можливо, це якесь затишшя перед бурею, але поки що у мене затишшя. Але знову ж таки, із того самого дев'ятнадцятого року <clears throat> е, вірш написаний, е, знаєте, такий, як на мою думку, е, життєствердний, для того, щоб, для того, щоб укріпити, напевно, що віру, вселити віру у того, у кого вона згасла. Ну, от, якось так. Приходить іноді до тебе така мить, коли душа сумує і болить, і чисте небо криє зла пітьма, і серед літа, нібито зима, останній промінь сонця тихо згас, на місці зупинився раптом час, долають сумніви, зневіра огорта, невпинно в прірву котиться життя. І рідні люди ніби не свої, і ти з останніх сил ледь-ледь стоїш і розумієш, що якщо впадеш, то знову встати сил вже не знайдеш. І гріє тільки сліз гіркий струмок, і погляд вдаль, туди, де твій листок, отой останній, відчайдушний лист, майбутнього невинний сценарист, що всупереч усім вітрам висить, і ти в чеканні, жити чи не жить.
Рука Творця тримає той листок, щоб незабутній дать усім урок. Хай би яких прийшлося бід зазнати, все ж за життя борись своє завзято, і всупереч всім грозам і вітрам, серед пітьми ти променем стань сам. Правда, Варвар? Варвар, кажи, як це важливо бути промінчиком, правда? Ну, не знаю, напевно, ще один зараз якийсь е, знайду. Ну, вже раз якісь вони такі у мене більше філософського спрямування, якщо пішли, то я зачитаю е, наостанок ще один вірш. Е, для того, щоб е, ми завжди пам'ятали, що ми створені людьми. Кожен з нас створений людиною. Я тамувала горе радістю, боролася з нерозумінням, не раз в двобій вступала заздрістю, перемагала все терпінням. Я десь любила, десь по-іншому, все ж прислухалася до совісті. Завжди я прагнула до більшого, яке вміщалося в свідомості. Неоціненні миті щастя в скарбницю серця я ховала, вдавала щось, коли ж не вдасться, я падала, але вставала. І поки я ще досі дихаю, дав Бог з новою стрітись дниною, я знову стану проти виклику. На те ж бо створено людиною. Тому, друзі, які б виклики не ставали на вашому шляху, завжди стійте твердо. Ви створені людиною. Усе перемагайте. Гарного дня! А ми з Варваром доп'ємо уже схололий чай, да, Варвар, куди? І підемо у хату. <laughs> Правда? Незабаром уже й на роботу. Варвар, кц-кц-кц-кц. Ну, що ти там сховався? Покажись. О, красунчик. Кц-кц-кц. Кажи усім, гарного дня. Правда?